Так, хочу скачати Яндекс Браузер. Е, тільки но встановив Windows. Що роблю? Роблю я так, е, просто в поисковику або в пуску. Е, заходимо, або на робочому столі буде Microsoftський браузер. Е, Microsoftський браузер. Ну, якось так я кажу. Вимовляю не так. Ну, добре, в пуску вводу. Да навіть не до кінця ввів і зразу не йшло. Microsoftський браузер. Ми запускаємо його, беремо на весь екран. Е, Я взяв на весь екран, там плюсика нажав. І що вводимо? І вводимо просто скачати Яндекс Браузер. Ой, божечко, опять англійський. Е, українським чи російський, без, без різниці великої. Ну, до все відео, звісно, якщо ти з Росії, то я думаю. Я думаю, що з Росії теж цей браузер має бути стандартний. І через нього можна скачати будь-який браузер, так якби і Opera, і Chrome, і все. Ось я нажав скачати. І перше, перше віконце, і запускаємо. Яндекс Браузер є, є, є. І тут є галочка скачати там. Нажимаємо то скачати. Там далі установка, все просто і легко. Ось скачаний у нас, ми його так якби, щоб його знайти. Тут ці три, три крапочки нажимаю, скача, за, когось загрузки, і ось воно. Ось, ось, ось цей файлик, відкриваємо його. І нажать загрузить, і там далі піде, поїхали. Там далі далі, далі нажимаємо, там нічого сложного немає. Ну, вроді все. Е, якщо нема Microsoft браузера стандартного, е, то лучше там Explorer може бути ще. То просто вводимо в поиску Explorer замість Microsoft. Microsoft. І тоді можна теж через нього скачати, майже ідентично.